Залужний поділився, яким бачить справедливе закінчення війни в Україні. Колишній головнокомандувач Зе Ес У, а нині посол України в Великій Британії Валерій Залужний заявив, що Україна не погодиться на капітуляцію, яка замаскована під мирні домовленості. Це він написав в статті для видання The New York Post. Залужний вважає, що Україна прагне миру, але, на його думку, справедливим закінченням війни буде відновлення територіальної цілісності держави, покарання Росії за вчинені в Україні військові злочини та отримання гарантій, що жоден агресор більше ніколи не загрожуватиме Європі з Москви.
Будь-що менше буде зрадою не тільки українців, але й принципів, які забезпечують безпеку та свободу вільного світу.
За його словами, Україна буде продовжувати боротися на фронті, а також у політичній та дипломатичній площині для забезпечення справедливості, захисту безпеки. Залужний заявив, що наша сила полягає не тільки в наших солдатах, а й у чіткості нашої мети – мир через перемогу, а не ілюзію.